Ось вам маленьке пояснення, що трапляється, коли страхова компанія платить гроші. Вони печатають чек, окей, справжній чек. На чеку буде завжди ваше ім'я, на чеку буде ім'я чи чоловік, чи дружина, чи ваше оба, як би там не було. Наше ім'я також і ім'я вашої mortgage компанії. І це про те, що я хотів сказати. Чому страхові компанії включають ім'я вашої mortgage компанії на чеку? Та тому, що ваша mortgage компанія, банк, якому ви винні триста, чотириста, п'ятсот тисяч доларів за вашу хату, вони є співвласниками вашої хати, доки ви не платите, не виплатите цей кредит весь. Тому, знаєте, замість того, щоб ви взяли гроші і поїхали відпочити на Гаваї, а потім хата собі гниє, банк цього не хоче. Тому так, mortgage компанія, банк завжди буде на, а, надрукований як P E на вашому чеку, і так нам завжди потрібно висилати цей чек на підпис до них. Це в середньому займає три-чотири тижні, просто щоб вони підписалися на цьому чеку. Тому якщо сьогодні ми отримали approval від страхової компанії, ми дуже часто вже побудували дах, вже закінчили з дахом, а гроші від mortgage аж приходять там тиждень після того. Таке трапляється дуже часто. А ризиків ноль. Жодного разу не було такого, що mortgage компанія забрала гроші, але так, затримки є. Тому знаєте, якщо страхова компанія платить, це досить таки не, не, знаєте, не швидкий процес.